Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Атака Ірану на Ізраїль знову активізувала у американському політикумі дебати щодо необхідності швидкої допомоги як Ізраїлю, так і Україні. Президент Сполучених Штатів Джо Байден цієї неділі зустрічався із лідерами Конгресу, щоб переконати їх ухвалити таке рішення негайно. Після зустрічі із президентом лідер демократичної більшості у Сенаті Сполучених Штатів Чак Шумер підкреслив, що вже цього тижня Конгрес буде намагатися ухвалити рішення щодо допомоги Ізраїлю і Україні. І підкреслив, що найкращим виходом з ситуації було б голосування у Палаті представників за законопроект, який вже схвалений Сенатом і який передбачає виділення допомоги Україні і Ізраїлю. Мова йде про ті самі 60 мільярдів доларів, які були запропоновані адміністрацією президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Однак те, як відбудеться голосування, залежить не від Чака Шумера, а від спікера Палати представників Майка Джонсона. Сам Джонсон підкреслив у інтерв'ю Fox News цієї неділі, що буде намагатися вирішити питання щодо допомоги Ізраїлю вже цього тижня. Однак у відповідь на запитання щодо допомоги Україні Майк Джонсон знову повернувся до теми необхідності виділення Україні допомоги у кредит. Як відомо, на цьому наполягає колишній американський президент Дональд Трамп, який намагається усіми силами затягнути вирішення цього питання, а також питання можливого розмороження російських активів, які знаходяться на Заході. Для того, до речі, щоб вирішити це питання, потрібний цілий перелік складних юридичних процедур, які також лягають у тактику затягування питання виділення допомоги Україні. Таким чином, після заяв Майка Джонсона залишається загадкою, які саме рішення він може ухвалити для того, щоб виділити допомогу Україні і Ізраїлю вже цього тижня, і чи з'являться взагалі цього тижня реальні можливості для голосування у Палаті представників. Як можна зрозуміти, Джонсон має тиск з різних боків. З одного боку, представники Сенату, як демократичної більшості, так і республіканської меншості, вимагають від спікера якнайшвидше проголосувати за той закон, який вже був схвалений Сенатом. З іншого боку, є чимало республіканців, які також погоджуються із необхідністю швидкого вирішення питання щодо виділення допомоги Україні і Ізраїлю, і вважають, що цього тижня Палата представників має ухвалити відповідне рішення. Однак республіканці не конкретизують, Яким вони бачать це рішення. Можливо, мова йде про прискорений розгляд питання про так зване кредитування української допомоги, про яке якраз і говорить спікер Палати представників. Однак невідомо, наскільки реалістичним є швидке розроблення такого законопроекту у Палаті представників і скільки часу буде потрібно Сенату для того, щоб проголосувати за відповідне рішення в разі, якщо воно не знайде схвалення у адміністрації і у демократичній більшості американських сенаторів. З іншого боку, Мейджорі Тейлор Грін, запекла прихильниця колишнього американського президента Дональда Трампа, продовжує погрожувати тим, що вона винесе на розгляд питання про відставку спікера Палати представників американського конгресу в разі, якщо Майк Джонсон дійсно погодиться винести на розгляд конгресу питання про допомогу Україні. Таким чином можна констатувати, що напад Ірану на Ізраїль, хоча й і активізував розгляд американськими політиками питання про необхідність допомоги, однак не дозволив їм наблизитися до якогось конкретного рішення, яке б дозволяло нам говорити про те, що питання з українською допомогою може бути вирішено цього тижня. Ми залишаємося швидше у стані повної невизначеності з цією ситуацією. Невизначеності у тому, чи дійсно спікер Палати представників американського конгресу зацікавлений у тому, щоб Палата представників проголосувала за допомогу Україні, або ж він домовився без всяких, звичайно, публічних повідомлень із колишнім американським президентом Дональдом Трампом про те, що буде затягувати вирішення цього питання до листопадових виборів президента Сполучених Штатів. Ми не знаємо, чи вдасться Майку Джонсону роз'єднати питання допомоги Ізраїлю і допомоги Україні, щоб таким чином остаточно усунути питання допомоги України з актуального порядку денного Палати представників і принаймні не пов'язувати допомогу Україні із кризовими подіями на Близькому Сході, які, як бачимо, тільки загострюються на наших очах. Ми не знаємо, чи погодяться демократи у американському конгресі і адміністрація президента Джозефа Байдена із спробою спікера Палати представників роз'єднати питання допомоги Ізраїлю і допомоги Україні, бо демократи можуть вирішити, що в такому разі питання допомоги Україні взагалі може зникнути з порядку денного Палати представників американського конгресу і дозволить трампістам втілити у життя свій антиукраїнський план. Ми не знаємо також, наскільки реалістичним є голосування більшості у Палаті представників за об'єднаний пакет допомоги, який передбачає допомогу як Україні, так і Ізраїлю. Чимало республіканців у Палаті представників в будь-якому разі не будуть голосувати за законопроект, в якому міститься допомога Україні, бо будуть уважно дивитися на точку зору колишнього американського президента Дональда Трампа, який не припускає можливості так званих подарунків іншим країнам, якщо мова йде про сенатський законопроект, звичайно.
Але є проблема в тому, що чимало демократів у Палаті представників можуть не проголосувати за законопроект, в якому передбачається допомога Ізраїлю, тому що вважають, що це питання стало токсичним для частини їхнього електорату. І можна сказати, що об'єднаний пакетний законопроект, який пов'язаний і з допомогою Україні, і з допомогою Ізраїлю, може не збільшувати, а відтягувати голоси. Логічним було б принаймні роз'єднати обидва законопроекти, щоб роз'єднати аудиторії тих, хто готовий проголосувати за допомогу Україні, за допомогу Ізраїлю окремо, і таким чином забезпечити більшість кожному з цих документів. Але проблема саме в тому, що голосування за допомогу Ізраїлю дійсно може дати можливість республіканцям у Палаті представників, принаймні тій їх частині, яка орієнтується на колишнього американського президента Дональда Трампа і за затягування питання допомоги до президентських виборів у Сполучених Штатів, взагалі відмовитися від розгляду будь-якого питання, яке буде пов'язане з цією допомогою. Таким чином, можна вважати, що цього тижня ми принаймні зможемо усвідомити, яким саме політичним курсом збирається йти спікер Палати представників американського конгресу Майк Джонсон, і чи дійсно він налаштований на реальне ухвалення питання щодо виділення допомоги союзникам Сполучених Штатів, чи все ж таки буде робити все можливе і неможливе для того, щоб затягнути це питання. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!